Псевдокримської влади, яким вони заявили, наприклад, про так звану націоналізацію українських об'єктів державної власності, об'єктів на шельфі Чорного моря, воно так само знаходиться в питаннях міжнародно-правової площини. Якщо Російська Федерація визнає ці рішення, Україна вживе адекватних юридичних дій щодо компенсації своїх збитків за рахунок Російської Федерації як фактично співучасника цих протиправних дій. Це питання щодо судової компенсації за рахунок майна, яке знаходиться на території України і належить Російській Федерації, і так само того майна, яке знаходиться в інших державах. Ми відпрацьовуємо таку правову позицію, і ми будемо вживати в рамках правового поля найбільш адекватних дій щодо відшкодування тих збитків, які буде спричиняти Російська Федерація як той суб'єкт, який претендує незаконно на власність України.